Чи хочу почати планувати свій наступний день з вечора, да, з вечора про основні такі е, завдання і потім поставити на них пріоритети, тобто пріоритет один, два і три. Е, тобто три цілі, три головні завдання, які необхідно зробити мені е, за один день, але важливі. А потім, якщо і будуть і на поточні завдання. Е, тому що рано встаєш, вже будеш знати точно, до чого тобі приступати, не думати так, а яке завдання виконати перше, а те потім, а що в голову прийде, а що не прийде і так далі. Я так раніше якби жив до війни, і я в цьому бачу, що в цьому є дуже, ну, іменно для мене, дуже такий велик, такий великий толк, да, щоб іменно по так, з тайм-менеджментом жити, тобто планувати свій день ще з вечора, основні завдання на наступний. М? Як думаєте? А кого цікавить фінансово-управлінський облік, це пі ен ел, кешфлоу, баланс, щоб знаходити точки росту прибутку,